Ви, як комуніст, зробили запит про те, що заборони, заборонити скрізь.
То ви ж теж комуністом були.
Микола Іванович, ну це вже виступ.
Я Віктор Федорович, Віктор Федорович, вчора, вчора ви знаєте, що мене тут припис вручили, значить, міліція, прокуратура, С Б У, що я не маю сьогодні права виступати зустріч з виборцями, проводити на Соборній площі.
Ви теж комуністом були.
Я вам направив запит і запрошую вас на Соборну площу. І ми туди запрошуємо губернатора. І ви будете разом давати звіт про те, як. І я, я попереджаю, я не відступлю.
Це прямо відноситься до запита Валентина Антоновича.
Я буду сьогодні виступати із звітом і вас запрошую.
Микола Іванович, я почув.
Ви прийдете?
Я чув, я почув. Микола Іванович, зараз я віддам відповідь.
Ви прийдете, Віктор Федорович? Я питаю, ви прийдете?
Я зараз дам відповідь вам. Він заяву написав вісімнадцятого грудня. Е, Микола Іванович, це не ваш виступ, я б мовчав би. Виборці Черкащини, секретарю міської ради, виборці Черкащини вимагають, Артур Олександрович, зустрічі з депутатом міської, обласної та Верховної Ради на Соборній площі під вікнами кабінету голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба. Про це черкащани заявили під час мітингу біля міської ради сімнадцятого грудня цього року. Тому в п'ятницю, двадцятого, тобто сьогодні, про що казав Микола Іванович, о шістнадцятій годині на вимогу виборців група депутатів проведе публічні слухання на тему організації та фальсифікації повторних виборів, якими керував безпосередньо голова адміністрації Сергій Тулуб. Просимо забезпечити нам охорону та допомогти в організації трансляції відеоматеріалу на екрані, який маємо розмістити в будівлі облдержадміністрації. Запрошуємо вас особисто на зустріч з виборцями. З повагою, депутат Черкаської міської ради Микола Булатецький. Микола Іванович, до вас претензій немає, але, будь ласка, я отримую ваші листи після того, як дві години вже скрізь е, е, інформація йде. Я попросив забрати відповідь, ви не забрали, послухали по телефону. Тепер я озвучу, яку я дав вам відповідь. Відповідь моя. Шановний Микола Іванович, а це я давав вам дев'ятнадцятого, зразу на слідуючий день. Шановний Микола Іванович, розглянувши вашу заяву щодо публічних слухань двадцятого грудня і так далі, і так далі, щодо забезпечення охорони, допомоги організації трансляції відеоматеріалів і так далі, повідомляю наступне. Постановами Черкаського окружного адміністративного суду від двадцять п'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, від шостого грудня дві тисячі тринадцятого року встановлено обмеження щодо реалізації права на зібрання шляхом е, проведення з двадцять шостого листопада до двадцять п'ятого пікетування, піша хода, демонстрації, збори, мітинги за адресою місто Черкаси, площа Соборна, площі Дружби народів, Європейській площі, площі Тараса Григоровича Шевченка з сьомого грудня до п'ятнадцятого січня, а також на прилеглих до них територіях. Це постанови суду. Зазначені постанови прийняті іменем України та допущені до негайного виконання. Відповідно до статті сто двадцять четвертої Конституції України, судові рішення є обов'язковими до виконання на всій території України. Крім того, з дев'ятнадцятого грудня, як ми бачили вчора, так вже й відбулося, на Соборній площі, де встановлена ялинка, розпочалася, я хоча Писав, розпочинається, а вже вона розпочалася. Низка святкових заходів, дитячі ранки, концерти, до проведення яких залучені хореографічні, вокальні та інші культурні мистецькі колективи на наше місто, в тому числі й діти, як ви бачили. Зважаючи на викладене, прошу вас, Микола Іванович, це я вам писав, ви не захотіли забрати, розглянути інше місце для проведення зборів громадян.
Я читав, я читав.
Оце моя відповідь. Дякую. Будь ласка, Максим.
Віктор, Віктор, я не можу по-другому. Виборці вимагають, тому що всі знають, що всім, всім цим процесом керував Тулуб.
А я, я Максим.
Тулуб не виходить з свого кабінету. Я перепрошую, друзі.
Будь ласка, Микола.
Щас почекайте. Тулуб не виходить з свого кабінету. У мене другого шляху нема.
Микола, не зривайте сесію.
Мені виборці кажуть, двадцять п'ять тисяч, ми за тебе голосували. Поясни нам. Я тому закликаю, я буду проводити сьогодні під вікнами. Він має хоча б вилізти з вікна і пояснити всім, що він творив. Значить, а вас я запрошую. Не дай Бог.
Микола, Микола, я, я прийду, Микола, я прийду, я прийду.
А вас я запрошую, ви прийдете, так? Обов'язково.
Да.
Ми ще, пожалуйста, тоді питання слідуюче.
Тільки, тільки це, мабуть, Олександр Миколаївич, порушення. Там заборонено, я піду.
Тоді організуйте мені зустріч з Тулубом з вами і проведемо, ми покажемо, що ця банда далі керувати не може.
Микола Іванович, ну як я буду?
А ви їй, а ви їй, Віктор Федорович, не підспівуйте.
Микола Іванович, я прийду, не зривайте сесію. Дякую, дякую. Я прийду, Микола Іванович, я прийду.
Віктор Федорович, ви не є типовий, типові комуністи, ми їм чому знаємо. Це Симоненко, Ленін, Сталін. Ви виходите з комуністичної партії. Я кожен раз вас перед виборцями обіляю. Кажу, друзі, Білоусов не є.
Микола, не, не кричіть. Я прошу одне, Микола, одне, я прийду, але.
І ще раз кажу, я тебе прошу, як товариша, тому що вважаю тебе товаришем, вийди з комуністичної партії, стань людиною і не роби цього.
Микола Іванович, спасибі, спасибі. Я прийду, Микола Іванович, я прийду. Микола Іванович, я прошу єдине, я прошу єдине, не порушувати закон, не зривати сесію і до кінця сесії попрацювати з нами.
Я нічого не порушив.
У нас десяток е, проєктів рішень і двісті, більше, ніж двісті земельних питань.
То я, Віктор Федорович, Віктор Федорович, то я перепрошую, ви ж мені, Віктор Федорович, Віктор Федорович, ви знаєте, що за ваші постанови, за ваше звернення проти Максима хочуть садити йому п'ять років.
Микола, не зривайте сесію. Микола Іванович, відповідаю, відповідаю.
Все, допити роблять.
Я сьогодні направив е, лист на е, прокурора області, щоб цього не було, Микола Іванович.
Це що за херня? Уже дійшли до... Так ще ж більше.
Але я з інтернету це узнаю.
Ще й проти племінника сволочі порушили кримінальну справу, ви ж це знаєте.
Не знаю.
Довірена особа один, другий проти всієї сім'ї.
Прізвище, прізвище, прізвище яке?
Моя жінка сказала, і вся моя сім'я, що вони прийдуть до вас і розберуться, тому що вже далі не можна жити.
Він... Ну не погрожуйте мені.
Що погрожують? Так а що робити? То склади повноваження тоді.
Микола Іванович, це ваше право.
Ну, скажи, ви, ви критикували всі Одарича.
Не кричіть.
Ну Одарич ми собі такого не дозволив ніколи. Такого ніколи не дозволив.
Та ще в дев'ятому році через суд він забороняв мені.
Будь ласка.